Військово, бачив Ірак, Афганістан, Сьєрра-Леоне, але хай він розкаже сам про себе і покаже нам, що в нього є. Прошу, Владислав Васильович.
Я буду звідси, ви вже, певно, стомилися, 5 уроків відсиділи, ще тут прийшли гості. Але я буду коротко і буду намагатися розповідати вам цікаво і дещо показувати, ну, щоб хоча б це пройшло з користю. Ну, я сам офіцер. Хто такий офіцер, я думаю, багато хто знає, розуміє. Після того, як я закінчив школу, я обрав професію бути військовим. Я навчався у військовому училищі, отримав військове звання лейтенант. Лейтенант – це вже офіцер. І далі продовжилась моя офіцерська служба. За спеціальністю я журналіст. І за свою службу мені довелось бачити не одну війну, а цілий десяток, які велись на інших територіях, де українські військові виконували миротворчі місії, допомагали в країні, де війна, щоб припинити цю війну. І, на жаль, 1,5 року назад така війна сталася і у нас. Ми говоримо, що це антитерористична операція, АТО, але ви подивитесь фотографії, і ви зрозумієте, що це війна. Там дійсно гинуть люди, там дійсно біда, і в першу чергу для дітей. 1,5 місяці тому, коли є таке невеличке містечко, ну, селище, скажімо, як наше Коцюбинське, біля Дебальцева, називається це селище Луганське. Там є гарна, новенька триповерхова школа. І розумієте, коли точилися бойові дії, стріляли в цю школу. Так, діти не загинули, проте 1 вересня йти до школи, ті, хто там залишився, хто не поїхав. А в школі побиті вікна, а в школі сліди від снарядів. Погоріли майже всі підручники. Дітки хотіли навчатися, проте не було де і не було як. Їх залишилось небагато, в кожному класі там по 5, по 7 діточок. Але вони йшли туди в школу, вони прагнули вчитися. Ці діти реально бачили, що таке війна, тому що ця війна прийшла до них додому. Дай Бог, щоб ви ніколи не відчували цієї війни. І знаєте, щоб не гинули ні ваші знайомі, ні ваші друзі, ні ваші батьки, ні ваші, родичі взагалі. Тому що дійсно, чому так трапилось, ви зрозумієте.
Ми захотіли, українці захотіли жити вільно, захотіли жити достойно. Проте я вам на коротенькому прикладі приведу, що були бандити, які захотіли, просто от, скажімо, в Коцюбинському прийшли бандити на джипах з автоматами, прийшли до нашого голови селищного, взяли його в полон і сказали, все, ми тут хазяї. І так на половині Донбасу. І вони почали стріляти в нашу міліцію, в наші Збройні сили, тому що в них було безліч зброї, яку їм поставляла Російська Федерація, наші сусіди. І, розумієте, тому сьогодні в нашій країні точиться така війна. Зараз ви подивитеся трошки фотографій, трошки відео, от, щоб ви зрозуміли, що там реально відбувається. От це, наприклад, бойова машина піхоти, яка йде. От це так в таких бліндажах наші хлопці живуть. В таких бліндажах вони ховаються. Бачите, це спостерігач дивиться, чи звідти не стріляють. От це йде обстріл, і наш боєць ховається за бруствером в окопі. Ось такі от окопи. Да. Бачите, в яких бліндажах вони живуть. Тобто викопані в землі землянки. Там дуже холодно в них.
Та вас і так гарно чутно.
Так, це розрушений будинок. От дійсно таке село, як наше, Коцюбинське, там у них розбиті танки. Це розбитий будинок на околиці, це танк там підбитий. От, скажімо, у нас на вулиці біля Мебельної пройшов обстріл і бойова машина стоїть розбита. А то чийсь будинок, хтось там жив. Це страшна зброя. Ну, це коли звільняли Славянськ. Я був один з трьох хлопців, котрі підняли там прапор на цьому Славянському. Тобто ми звільнили місто від цих бойовиків, від хто бачив Стрілкова, Гіркіна. І ми на те, що місто наше, ми підняли там український прапор. Там дійсно сьогодні в цьому місті працюють школи, працюють лікарні. Люди нормально живуть, розвиваються, тому що туди прийшла українська влада.
Ну, це, розумієте, ну, зараз там дуже багато різних вибухонебезпечних предметів, які не взірвалися. Ще крім того, бойовики ставлять міни. І це, от, ти не бачиш в траві розтяжка, ти чіпляєш її. І тут, от бачите, оце такий дріт маленький і колишок. Зачіпиш за неї і вибух, величезний вибух, там стоїть міна. Дуже багато на подібних розтяжках рвуться і підриваються, калічаться і гинуть саме діти. Тому що вони скрізь ходять. Ну, там, де дорослі по доріжках ходять, а діти хочуть куди-небудь залізти, подивитися, як там, чужий садок. І от такі розтяжки стоять для того, щоб принести людям біду і горе. От бачите, це мобільний телефон залишився від тієї людини, яка підірвалася. Оце такі міни ставляться. Міна підстрибує, і з неї летять осколки. І всі, хто 200 метрів коло в радіусі, всі або покалічені, або загинули. От бачите, такі от розтяжки. Це сигнальна ракета, да. От це хлопець показує, де підірвалися люди. Все вигорає на тому місці, і там дуже підійти навіть загиблих дуже важко забрати. От вони там, їхні речі. Ми туди, ну, не могли підійти, тому що по нам теж вели вогонь бойовики.